З першого травня споживачі газу платитимуть за річним тарифом. Це означає, що протягом року тариф на газ не зміниться. Таке рішення прийняли уряд та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У різних газопостачальників тарифи різняться. Більше про це у сюжеті.
ТОВ «Сумигаз Збут» пропонує з першого травня своїм споживачам кубометр газу за сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ціна не зростатиме до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Згідно постанови державного регулятора ен ка ер е ка пе, е, з першого травня всі наші споживачі будуть переведені е, на тариф «Твій газ на рік». Е, в- По даному тарифу вартість газу е, не може змінюватися в сторону збільшення, вона може тільки змінюватися, в сто-, коливання можуть проходити тільки в сторону зменшення.
Звертатися до «Сумигаз Збут» не потрібно, всі споживачі будуть переведені на новий тариф автоматично, згідно постанови ен ка ер е ка пе.
Мені не подобається те, що хочуть запровадити річний тариф. Влітку ціна знову впаде, собівартість природного газу – це ну, в районі п'яти-шести гривень. Я чекаю, сподіваюся на те, що зміни, ну, змінити або умови договору з, влітку, або змінити постачальника. Тобто я не, не, не маю наміру зуп-, залишатися на од-, на одному постачальнику. Через тариф.
Я очікував насправді, що буде зменшення тарифу, частково воно так і відбулося. Тобто газопостачальні компанії, компанії ер ге ка а, дали, скажімо так, низьку ціну, але «Нафтогаз» та інші великі постачальники газу, які демпінгували на кінці двадцятого року, початку двадцять першого року, фактично заявили трішки завищену ціну. Що це дає? Це дає те, що вони забронювали для себе гарантовано високу ціну, тобто вони себе захищають. А газопостачальні компанії ер ге ка, вони бронюють собі споживачів.
Постачальники мають право запропонувати своїм споживачам інші тарифи на вибір. «Сумигаз Збут» пропонує ще три таких. Олена Рашевська, Олександр Новожон, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Додам, за минулий рік найнижча ціна газу у Сумигаззбуті була у червні – дві гривні сімдесят вісім копійок за метр кубічний. Найдорожче газ коштував у листопаді та грудні – вісім вісімдесят сім. На початку дві тисячі двадцять першого року Кабінет міністрів ухвалив рішення стосовно встановлення з першого лютого на період дії карантину ціни на природний газ на рівні шість гривень дев'яносто дев'ять копійок за кубометр. Нагадаю, дев'ять місяців тому в Україні запустили вільний ринок газу для побутових споживачів. Це означає, що споживач може сам обирати будь-якого постачальника газу.